Слава Ісусу Христу! Бог дає нам розуміння, як тільки цар Давид захотів відпочити, організувавши все довкола, до нього непомітно прийшов диявол в спокусі, бажанні заволодіти плоттю жінки. Так і в житті, як тільки ви подумаєте, а все починається відбуватись на рівні думок, що все налагоджено у вашому житті з Богом, і ви пливете в благодаті, можна пропустити молитву і трішки розслабитись, відразу приходить диявол і пропонує нам жити відчуттями, а потім бере верх над плоттю. І як наслідок з'являються плоди, які приводять до втрат в будь-якій сфері життя. Бо ви заповнюєте нішу плодів Духа Бога, і вже немає плоду Бога, прориву, чудес тут на землі. Запитуйте у Бога, чи чисте в мене серце, думки, щоб ми не відійшли від Його волі тут, на землі. Отче, будь прославлений в ім'я Ісуса Христа.